Вітаю, друзі! Сьогодні сьоме листопада, з вами знову Валерій Клочок і Центр громадської аналітики «Вежа», честь, який очолювати я маю нагоду, і я сьогодні хотів з вами поговорити про санкції. Але тема настільки складна, хоча видається дуже простою, що сам я не впораюся. Я попросив, аби нам допоміг у цій справі головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук Іван Ус. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю вас, пане Валерію, а також вітаю всіх, хто нас дивиться.
Розпочну із новини, яку я, друзі, повідомляв у себе в телеграм-каналі. Угорська компанія, яка займається виготовленням нафтопродуктів, фактично є монополістом на угорському нафтопереробному ринку. Звати цю компанію, точніше назва її МОЛ-НЕРТ, заявила про те, що має альтернативу російській нафті. І це все прозвучало на тлі візиту Орбана до Вашингтону. Пане Іване, а скажіть, будь ласка, що відбувається? Що угорці вирішили все-таки відмовитися від російської нафти?
Дивіться, безумовно, коли Угорщина, скажімо так, робила заяви, що не може відмовитись від російської нафти, в мене було питання, а що ось лише світ клином зійшовся на неї, бо якось ще згадую квітень поточного року, коли мене запросили до американського посольства в Києві, і в мене була півтора години розмова з очільником торгівельного відділу цього посольства. Я, власне, це була дискусія, тобто питання до мене, я також міг ставити питання. Я питаю, слухайте, ну, є окремі лідери країн ЄС, які купують е, нафти е, у Путіна, і ці ж лідери говорять, що вони друзі Трампа. Тобто говорять, що вони друзі Трампа, а купують не у Трампа, а у Путіна. То може Трампу слід, врешті-решт, надавити на цих своїх людей, які називають його своїм другом, щоб вони перестали купувати у Росії, а почали купувати у нього. І, ну, тоді я не отримав, зрозуміло, ніякої відповіді. Дипломати вони і є дипломати, але зараз ми бачимо частково матеріалізацію того, про що я, власне, питав, тому що це було логічно. І я думаю, що всі ці заяви і угорської компанії, і загалом, що готові відмовлятися від російської нафти, це саме е, перед зустрічю Трампа і Орбана. Тобто не секрет, що там повинна бути зустріч, принаймні така інформація е, ходить в засобах масової інформації. І я так розумію, тиск певний йде на Орбана з боку США, що давайте відмовляйтесь. І зараз питання, чи це реальні плани, чи це, знаєте, ось минулого етеру з вами я жартував про Індію, що найлегше в світі, що можна робити, це кинути палити. Це можна роз-, <laughs> робити декілька разів на день. Так само і Індія декілька разів на день говорить, що відмовляється від російської нафти, а потім виходить, що ні. І ось щоб зараз не була та сама історія з Угорщиною, де Угорщина робить заяву, що ми відмовляємось від російської нафти, а потім так виявляється, що ця російська нафта, вона все рівно буде в Угорщині. Єдине, що може бути, це буде, знаєте, коли ж є такий жарт, білоруська океанічна риба. Коли в Росії запровадили санкції на океанічну рибу, і з Білорусі почали постачати океанічну рибу до Росії, хоча <laughs> люди, які знають географію, знають, що не те, що океану і моря нема там в Білорусі. А так само може бути і в Угорщині, де, скажімо так, з невідомого джерела походження буде велика кількість нафти. Тому подивимося, але те, що можна тиснути, і те, що Угорщина може відмовитись, в цьому не сумніваюся.
Якщо такий дуже оптимістичний сценарій ми розглядаємо, Угорщина відмовляється від російської нафти.
Мгм.
Так, можливо, там якісь, якусь частину вона буде під маркою інших, але російської затягувати, але, звісно, не всю, бо все це зробити доволі складно буде. Якщо ще і Туреччина з Індією та Китаєм м, готові будуть зменшити постачання російської нафти, Трамп взагалі вчора сказав на зустрічі із лідерами країн Центральної Азії, що Росія там суттєво зменшила експорт нафти на тлі саме його санкцій, і справді санкції працюють. Який ваш прогноз стосовно того, наскільки може обвалитися російський експортний ринок сирої нафти? Ну і, можливо, навіть і світлих продуктів, нафтопродуктів?
Я думаю, дуже суттєво, тому що, знаєте, коли так, Росія закриває свою статистику, але ж є в зовнішній, в аналізі зовнішньої торгівлі поняття дзеркальна статистика. Це коли ти дивишся, хто з країн в світі купує що у Росії. І ось ще в першій половині цього року я розумів, що дев'яносто три відсотки всієї нафти іде або до Китаю, або до Індії. Верніше, п'ятдесят одна ціла сім десятих до Китаю, сорок одна ціла три десятих до Індії, якщо бути точним, тобто Китай отримає більше, але все рівно ми розуміємо, що ці дві країни, вони фактично купують, ну, ну не всю, але майже всю нафту з Росії. Туреччина також вагомий гравець. Єдине, що тут якраз проблема а, турецької статистики, адже за турецькою статистикою Туреччина взагалі не купує нафту. Ми розуміємо, що Туреччина ще як купує, просто що вони не відображають це в своїй статистиці. Так що це також вагомий гравець. Що стосується всіх інших, а та ж Угорщина, Словаччина, Бразилія, а там значно менше обсягів в порівнянні з тими, що йдуть до Китаю та Індії. Тому, звісно, для Росії втрата Китаю і Індії це буде, ну, не те, щоб кінець цієї економіки, кінця економіки навряд чи там можна дочекатись, але те, що буде суттєв, найсуттєвіше навіть недоотримання грошей, яке вже, до речі, ось зараз ми ще в процесі, бюджетному процесі багатьох країн світу, в Росії також, і вже окремі голоси в Російській Держдумі, наприклад, Жуков, це перший віце-спікер Держдуми, він колишній очільник бюджетного комітету Росії, і він прямо говорить, що ну нереалістичні цифри дає російський уряд, коли говорить, ми стільки отримуємо грошей від нафти.
Угу.
Ну, каже, ну не отримаємо ми стільки грошей. І каже, навіщо це робити, тому що ви тим самим руйнуєте весь бюджет, коли ви апріорі закладаєте невірну цифру.
Угу.
Тому оце те, про що він каже, це дійсно може трапитись. І навіть попри те, що ще купують нафти Китай і Індія, а якщо вони не будуть їх, чи суттєво зменшать закупівлі, тут буде велике питання, чи взагалі Росія ще буде думати про соціальну сферу, чи все піде на війну і про пенсію можна буде забути.
Ну так, там ситуація складна, і навіть учора я повідомляв про те, що в Держдумі Російської Федерації зареєстрували законопроект від п'яти партій про медичні сертифікати. Я їх називаю медичними талонами. Тобто ліки із списку життєво необхідних будуть видавати по талонах, бо грошей на соціалку немає, дефіцит ліків відзначають, так само, як і продуктів харчування. Це, звісно, не змінює політику Путіна в частині продовження війни, але все ж таки, друзі, відбиток матиме суттєвий. Це коли ми говоримо про всі санкції. А от е, мається на увазі про всі країни, які купують російську нафту, і на тлі санкцій е, експорт, е, імпорт російської нафти зменшується. А якщо говорити окремо про Угорщину, тому що мені особисто, от мені, перепрошую, пане Іване, але цікаво, наскільки Угорщина є ключовим питанням у санкційному тиску на Росію з боку Сполучених Штатів Америки, і чому, якщо так, що стосується саме придбання російської нафти? Бо Трамп говорив Орбану, йому не подобається, що Угорщина купує цю нафту в Росії.
Ну, безумовно, тобто, взагалі, я нагадую, що є рамкова торгівельна угода між ЄС та США. Так, вона ще не імплементована в країнах ЄС, і є сумніви, що її приймуть ЄС, але у Трампа позиція така, що якщо ви не хочете, щоб проти Європейського Союзу Сполучені Штати Америки запровадили високі мита, то тоді ви повинні купувати, якщо я не помиляюсь, на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів США енергетичні ресурси США. Це не лише газ і нафта, це ще, до речі, і технології для ядерної генерації електроенергії. Це дуже важливо, тому що це під це Росатом може, як то кажуть, підвісити на гачку, тому що Westinghouse та інші американські компанії, які займаються тим самим, що і Росатом, можуть сказати, чому ви з Росатомом будуєте атомні електростанції, давайте ми вам це зробимо.
Угу.
І це також підпадає під цю, цю рамкову угоду, подібний напрямок. Тому, в принципі, тут, знову ж таки, головне, щоб Трамп публічно це казав, і тоді сприйняття в ЄС Орбана як переговірника з Трампом, воно не буде працювати. Тому що всі будуть чути оці заяви на адресу Орбана, що ти не те робиш, а, і як наслідок, ну як сприймати Орбана як переговірника, коли там в нього свої проблеми.
Мгм.
Так що тут головне, щоб США дійсно примусили Угорщину е, йти на ці кроки. І це, як на мене, дуже допоможе ЄС позбутися залежності від російської нафти, тому що значною мірою окремі країни ЄС, вони, як на мене, ховаються за Орбана і за Фіцо.
Мгм. Мгм.
Бо вони не хочуть говорити, що ми е, відмовляємося, а вони говорять, що ми відмовляємося, а ось Орбан і Фіцо ні, а оскільки вони ні, тому і ми, якби, ми ж єдиний Європейський Союз, ми також це будемо купувати.
Мгм. Мгм.
Але це, підкреслюю, використовують цей маневр з Орбаном та Фіцо, щоб, як то кажуть, вони були у якості тих самих політиків, які не дозволяють повністю від, від, відмежитись від Росії, хоча вже неодноразово, вже за четвертий рік повномасштабної війни, скоро буде чотири роки, стільки разів лунала пропозиція повного торгівельного ембарго щодо Росії.
Мгм.
Ми бачимо, що не готові наші партнери, не готові європейці, попри те, що неодноразово про це казали, що це без цього неможливо якби гарно тиснути, але ось ніяк.
Мгм. А які шанси зараз у Трампа переконати Орбана дотиснути на те, щоб Орбан сказав, все, ми не будемо купувати російську нафту, але справа в тому, що там, якщо не помиляюсь, є контракт в Угорщини, і на газ є, і на нафту є. Якщо вони відмовляться в односторонньому порядку, там будуть хороші, не слабкі штрафні санкції. Ну, принаймні, вони точно мають бути передбачені. І все ж таки, який шанс у Трампа переконати Орбана, не треба купувати у Росії нафту і газ? Ви дуже слушно, пане Іване, зауважили, що це така ширма для європейців. Прикидаються, ж Орбан ж купує, що ви до нас пристали? Причепились, давайте з ним розбирайтеся. Чи може Трамп переконати Орбана?
Ну ось тут якраз, тут же ж чому я згадав про цю ширму? Тому що цілком можливо, що тоді треба не лише з Орбаном розмовляти, а й з цими лідерами Німеччини, насамперед Мерцем, а також Макроном Франції, якщо вони використовують Орбана саме для того, щоб отримувати російські ресурси.
Мгм.
У Трампа, безумовно, бажання є, тому що це пряма конкуренція, і Трамп це розуміє. А, і, в принципі, я думаю, що якраз а, у Трампа можемо казати, що досить виступати у якості прикриття для всіх цих е, мерців та е, Макронів.
Мгм.
Давай ти роби заяву, що ти відмовляєшся, і подивимося, як себе поведуть оці згадані мною лідери провідних країн Європейського Союзу, бо тоді їм буде важко ховатись за Орбаном.
Мгм.
Бо зараз це дуже зручно, коли, ну ось вам, будь ласка, знаєте, в мене колишній мій керівник, він був заступник голови Національного банку України Олександр Шаров. І він якось мені розповідав історію, що є такий Яроменко, колишній очільник Укрексімбанку. І він казав, я завжди любив, щоб він був на нарадах. Чому? Тому що, каже, він такий був вредний, що яким би я не був би вредним, всі будуть саме на нього дивитись і пам'ятати його. І я завжди ховався за ним, тому що знав, що весь негатив буде на ньому, а я завжди виходив чисто з води.
Угу.
Так само і, і європейські ці країни, мені здається, вони і використовують цю Угорщину, що вона грає роль такого собі поганця, і всі думають, ну, яка ця Угорщина погана, не дає Європейському Союзу відокремитись від Росії, а по факту там всі зацікавлені в тому, щоб цього відокремлення, ну, давайте не всі, достатньо гравців, які не хочуть цього відокремлення.
Угу. Угу. Угу.
Тому сподіваюся, що все ж таки Трамп переконає Орбана, що досить бути от, оцим Яременком, я вже паралель проводжу з українським внутрішньополітичним життям, а, і прикривати всіх інших, щоб всі казали, який Орбан поганий, але заробляли на цьому.
Угу. Так, це дуже слушне порівняння. І я от наступне запитання, тему, яку хотів проговорити, вона, в принципі, очевидна, але я хотів би почути вашу думку з приводу цього. Вибачайте, що ми зараз дійсно повторимося. Про що йдеться мова? Я сьогодні вранці у вранішньому відеоогляді говорив про шведську компанію Gunvor, яка претендувала на придбання міжнародних активів компанії «Лукойл». Ми добре знаємо історію з «Лукойлом» ще до початку широкомасштабного вторгнення в Україні, який був, а потім перейменувався в «Аміка». Це австрій-шведська компанія, яка за великим рахунком не така далека від «Лукойлу». Ну от Gunvor приблизно та сама історія, тому що раніше нею формально володів близький друг Путіна Геннадій Тимченко, потім нібито вони по документах продали виключно шведам цю компанію, але е, бажання замало купити просто активи «Лукойлу». Потрібно отримати дозвіл Мінфіну Сполучених Штатів Америки, тому що якщо без дозволу вони отримають, куплять цю компанію, вони потрапляють також під санкції, ну, автоматично. А сума угоди, ну, вона могла варіюватися, але активи оцінюють «Лукойлу», ну, дуже скромно, як на мене, в двадцять мільярдів доларів, але враховуючи те, що в них активи по всьому світу, це просто, ну, шалені статки, друзі. Окей, нехай буде двадцять мільярдів, так газетярі пишуть, нема питань. Але Мінфін Сполучених Штатів Америки сказав ні, тому що нинішній власник е, компанії Gunvor – це така маріонетка Кремля, який нібито і купив у Тимченка цю компанію, але в нього дуже тісні зв'язки із Путіним. Цього не буде, дозволу вони не дали. Ну і Gunvor відмовився. Я чому про це згадую? Я сьогодні вранці говорив, де Америка, де Європа? На території Європи діє відверто російська компанія, купа проросійських компаній, але вони не, не чую, не бачу і мовчу, закривають очі, рот і все, те, що ви сказали, і нічого, від слова зовсім не роблять для того, щоб знекровлювати російську економіку, про що ми говоримо, тому що тут тільки заяви Трампа вже зробили купу проблем для російського імпорту нафти. Я не захищаю, друзі, Трампа, ще раз оголошую, наголошую на цьому. Там купа проблем і факапів у Трампа, але це рішення заперечувати як ефективне, ну просто нереально. Європейці коли-небудь, пане Іване, щось будуть робити, бо сьогодні я читаю там повідомлення, що Молдова вирішила викупити частку Лукойлу у себе, щоб там працювали. Ну, решта щось не поспішають.
Ну, а тобто, ну дійсно, Gunvor — це дуже гарний приклад, тому що це реальна компанія, створена Тимченком. Ну, по-перше, давайте так. Тимченко ніякий не був олігарх, як і Ротенберги, як і Ковальчук. Тобто всі ці прізвища, вони стали олігархами за часів Путіна. Якби не був Путін президентом, їх не було б в списку олігархів. На відміну від, давайте, Фрідман, Абрамович, Дерипаска, Ходорковський. Це люди, які сформувались не тому, що вони там дружили з Єльцином, а тому що вони знали, як робити бізнес, хоча вони побудували потім стосунки з сім'єю Єльцина. Але все рівно вони не залежали. І тому, коли Єльцин перестав бути президентом, вони лишились в списку олігархів. Єдине, що вони майже всі змушені були лягати під Путіна, тому що, знову ж таки, першого з них, найбагатшого Ходорковського, Путін демонстративно посадив до в'язниці, тим самим дав сигнал всім олігархам, що тепер нові правила, тепер ви будете робити те, про що я вам кажу. Але ж оці всі Тімченки, це все, як на мене, взагалі гроші Кремля. І тому я дуже люблю цитувати а, Стігліца, це Нобелівський лауреат по економіці, в дві тисячі двадцять четвертому році, в січні, коли були дискусії, вони ж тривають щодо заморожених російських активів, він якось так сказав, що ну це ж всі ми обговорюємо ці активи, але це ж не єдині гроші російської влади, які є на Заході.
Мгм. Так.
Є ще те, що називається приватні гроші, але ці приватні гроші суто номінально приватні, а по факту це державні гроші.
Мгм.
Тобто до цього слід активніше придивитися. Тут я повністю погоджуюсь, що е, треба всі, всі ці Gunvor, інші компанії подивитись, а чи дійсно там власність а, окремих приватних осіб Чи це все ж таки стає держава Росії? Бо ось тут, ну, до речі, те, що була відмова по Gunvor, це дуже добре, тому що ем, люди, які слідкують пильно за санкціями, ось, наприклад, колишній заступник міністра енергетики Росії Мілов, він казав, що треба enforcement, тобто треба контроль за дотриманням санкцій. І для нього головним індикатором зараз буде якраз доля Gunvor і Лукойла. Тому що він каже, що Gunvor – це компанія, створена Кремлем. Якщо США дають дозвіл на купівлю Лукойла Gunvor, це значить, що вони погоджуються з тим, що Росія викупила в Росії цей актив, і ніякого ефекту не буде.
Мгм.
Якщо все ж таки не будуть давати, ну це вже позитив, це сигнал, що ні, все ж таки перевіряють подібні речі і не будуть вони відбуватися.
Мгм. Мгм.
Знову ж таки, інші варіанти, та ж Молдова, також слід дивитись, як би це не був черговий певний, скажімо так, ручний кремлівський олігарх, але в Молдові. Ми вже знаємо і Шора, Ілона Шора цього, а, і Плахотнюка, також дуже багато запитань до окремих е, бізнесменів, які сформувалися в, а, в Молдові, як, безумовно, до компанії «Шеріф», яка там всім заправляє в Придністров'ї.
Мгм. Мгм.
Тобто зрозуміло, що це все структури, які так чи інакше вони е, створені Кремлем, вони філії Кремля. А щодо, до речі, Угорщини, то давайте не забувати про тісні зв'язки а, Могилєвича і Угорщини. Я не виключаю, що там дуже багато чого створено саме структурами російських спецслужб через зв'язки цього Могилєвича, і це фактично а, та ж держава Росія під прикриттям приватного бізнесу.
Так. Мгм.
Чому? Тому що цей Вашингтонський консенсус діє кінця вісімдесятих років, що не можна недоторканність приватної власності, тобто це святе. Ось тут, як на мене, слід відходити від цих принципів і казати, слухайте, якщо є підозра, що це ніякий не приватний капітал, то не слід до нього відноситись як до приватного капіталу, так само, до речі, як і до церков. Ось чинна американська влада, вона дуже болісно сприймає, що ось Україна нападає на церкву, на Російську православну церкву. Треба пояснити, так це ж не церква, це підрозділ Еф Ес Бе. Еф Ес Бе використовує церкву.
Так, пане Іване.
Так. Тобто...
Е, Пане Іване, а враховуючи, що зараз, е, ще раз повторюся, друзі, перепрошую за повторення, вкотре перепрошую, е, виявляється, риторика санкційна Трампа, вона більш ефективна, ніж санкції Європи, тому що, ну, до оголошення Трампом історії із Роснефтю та Лукойлом, ну, всі компанії, які зараз повспливали на поверхню, сиділи на попі рівно в Європі і працювали. Їх кришували відверто уряди європейських країн, нічого з цим не робили.
Ну і таке складається враження, що в Європі всіх все влаштовували. Вони кивали на Трампа, Трамп веде санкції, самі ні бельмеса не робили. Чи побачимо ми зараз якісь зрушення у політиці європейських наших партнерів щодо санкційного тиску на Росію, справді ефективного, а не того удаваного, який у всіх дев'ятнадцяти санкційних пакетах, хоча направду був би несправедливим, об'єми постачання російської нафти і газу до Росії, до Європи суттєво зменшилися, ну просто колосально зменшилися. Але чи побачимо ми якісь наступні кроки, які призведуть до послаблення позиції Росії щодо е, фінансової складової у війні проти нас? Чи все ж таки Європа буде домовлятися із Росією? Домовлятися, аби там Росія не кошмарила її дронами, не запускала шахеди по Польщі і так далі. Тобто ця вся історія, вона сьогодні виключно російсько-американська, європейці сидять, спостерігають, чи все ж таки щось ми побачимо?
Ну, дійсно, я думаю, що дискусія в Європі є, тому що погоджуюсь, що російські компанії, російські капітали дуже спокійно собі жили в Європі. Вони е, в Швейцарії дуже гарно живуть. Ну, зверніть увагу, хоча б, знаєте, ось такий індикатор, його там іноді не люблять, коли змішують з політикою, але, повторюю, спорт – це складова політики, а не щось окреме. І скільки федерацій е, спорту, різних видів спорту, постійно говорять: поверніть росіян, поверніть росіян.
Да.
Чому вони це говорять? Тому що російські гроші там в цих федераціях. Тому що очільники так чи інакше мають пряме безпосереднє відношення. Там Усманов один з найба... Людина, яка, до речі, настільки відома, має найкращу яхту в світі, щось таке. Нещодавно зустрічав інформацію.
Угу.
Ось, ем, або літак, ну, щось таке супер. В нього. Хто такий Усманов? Це людина дуже близька до Кремля, і тому і він очолює там федерацію фехтування. Дворкович, колишній віце-прем'єр, також щось очолює. Тобто усі ці федерації спортивні, через те, що через них заходять російські гроші, вони всі постійно говорять, що ось треба повернути росіян. Так, вибачайте, європейці, ви суб'єктні чи ні? Тобто вас практично купили е, російські бізнесмени, які, знову ж таки, ховаються, що вони приватні особи, але ніякі вони не приватні особи.
Ну,
Тому що, повторюся, Абрамович, Дерипаска, Фрідман, питань нема. Це люди сформувались при Єльцині.
Мгм.
Всі інші – це нові обличчя, які, скажімо так, з'явились то, чи, суто через зв'язки з владою, хоча і до перелічених олігархів часів Єльцина також питання, що вони після арешту Ходорковського також вирішили бути складовою команди.
Так, так.
Тому тут дійсно треба перевіряти. Ми от на предмет, знаєте, критикують закон про іноагентів Росії, але в принципі, якщо повертаємось до витоків цієї ідеї, це ж американський закон.
Мгм.
Чому він був?
Мгм.
Тому що хотіли перевіряти, наскільки фінансуються ті чи інші політики з зовнішніх джерел. Тобто, якщо виявляється, що є окремі політики тих же країн ЄС, а у їх проплачує Росія, скільки через Росспівробітництво та інші компанії було проплачено різних акцій, то ті ж Румунії, як Росспівробітництво допомагало, Молдові підвозили виборників під час голосування.
Мгм.
Тобто дуже багато цих історій, які, як на мене, дають підстави для того, щоб в Європі взагалі-то розібрались, хто, хто кому проплачує гроші, за яку риторику. Бо іноді, коли, оскільки ж маю можливість спілкуватися на єгипетських і не лише арабських каналах з європейцями, часто чую заяви: ні, не можна сваритись з Росією, треба шукати з нею миру, не можна називати Росію агресором і так не досягнути миру.
Так, так, так.
Слухайте. Це повторення риторики, яка, можливо, була під час Другої світової війни, якщо дехто казав, не треба воювати з Гітлером, давайте з ним домовлятися. Такі люди, я більш ніж впевнений, були, і не виключаю, що за німецькі гроші. Так само і зараз не виключаю, що саме за російські гроші ми чуємо подібну риторику.
Мгм. Друзі, ми підняли непросту тему і будемо підіймати її надалі для того, щоб трішки розворушити європейське е, кубло. А, це не означає, що ми не маємо прагнути до Європейського Союзу, ні, ні, бо тут часто нав'язують, знаєте, такий проросійський акцент. Дивіться, ви ж там Європу сварите, я кажу, ми її об'єктивно і конструктивно оцінюємо. Бо без цієї оцінки ми не зможемо рухатися далі. Влада не може це робити в силу причин, бо європейці нам справді допомагають. Ну, зараз не так багато, як мені особисто хотілося б. Тут також така історія. Але е, от саме кейс е, санкцій Трампа проти двох російських компаній, він відкрив просто, як на мене, скриньку Пандори. Пандори у Європі. Пан Іван слушно зараз акцентував увагу на тому, що російський бізнес почувається в Європі дуже комфортно. Ніякі санкції, особливо приватного, але ж знову приватного, ні, не зачіпають їхні інтереси. Е, так, сьогодні ми отримали повідомлення про те, що росіянам скасували шенгенські візи. Та я вас прошу, будуть їздити по таких візах, їх взагалі треба було б закрити, але це не означає, що це якийсь там шалений тиск. Але продадуть і згодують нам як тиск. Згадайте, як ми з вами брали візи кожного разу, коли треба було виїхати за кордон. Робили це? Незручно, незручно. Робили? Робили. Ну, приблизно така сама історія і для росіян, але якого дідька в них були шенгенські, вибачте, це також, знаєте, запитання риторичне, так само, як і в нас.
Так.
Вибачайте за такий коментар на завершення нашої розмови з паном Іваном, але це про наболівше. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Які ви бачите рецепти виходу з ситуації. А пану Івану давайте дякувати за те, що він нам розклав по поличках все, що там відбувається, і сподіватимемося, що і надалі він нам допомагатиме.
Дякую.
Спасибі вам.
Дякую.